Ха-ха-ха. Ще один жалюгідний шукач пригод прийшов вкрасти моє золото. Чи знаєш ти, скільки міст я зруйнував, щоб здобути увесь свій скарб? Скільки так званих героїв я спалив дотла? І чому ти вважаєш, що зможеш протистояти моїй силі?
Ну, по-перше, я тут не заради твого золота.
Не для цього? А, мабуть, ти прийшов врятувати принцесу.
Будь ласка, звільни мене, герой.
Тебе король прислав. Він зможе отримати свою доньку, як тільки віддасть мені мільйон золотих монет. <laughs>
Можливо, король мене й послав.
Як я й думав.
А можливо, я тут заради цих лускатих кульок між твоїми ногами.
Що?
Я чув легенди, якщо зібрати 7 яєць дракона, то здійсниться будь-яке твоє бажання.
Я не думаю, що це правда.
Ще два. І здійсниться моє бажання.
О боже, вони справжні? О, ти йобнутий чувак, ти знаєш це чи ні? І до того ж ти дурень, бо я наймогутніший з усіх драконів. Мої кігті – це спис, мої крила – це ураган.
Справді любиш золото, а?
Ну, очевидно.
Я можу дати тобі золото.
Ти можеш? Де ти ховаєшся? Злізай з мене, нікчемна комаха! Цього не може бути! Легенди правдиві!
Я бажаю, щоб цей дракон володів усім золотом, що може.
О, правда? Дякую, чуваче.
Влізти в його кишечник.
І що? О, ні. Ні, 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 тільки не це!
О, боже мій, я не вірю в це. Ти справді врятував мою доньку прямо на її день народження. Ще й захопив дракона у полон. Насправді, у мене для вас сюрприз. О! Вітаю, герой! Сьогодні ти повинен підписатися на канал та поставити лайк. І, будь ласка, не забувайте дивитися дописи на YouTube каналі, бо, можливо, там є важлива інформація для вас. Наприклад, про те, що мої навушники зламалися і потрібні нові. Це правда.
Так, навушники справді зламалися, їх, в принципі, пофіксили, але вони вже такі гамняненькі, тому потрібні нові. Збір я відкрив, почитайте останній пост і дякую всім, хто вже підтримав. Тож вибачаюсь, якщо не буде так супер якісно, як завжди.